11 серпня. Понеділок. У гармонії із законом. Пошли мені розуміння, як виконувати Твій закон, і я буду дотримуватися його всім серцем. Псалтир 119:34. У разі нового народження серце досягає гармонії як з Богом, так і з Його законом. Коли ця могутня зміна відбувається в серці грішника, він переходить від смерті до життя, від гріха до святості, від беззаконня й опору до послуху та вірності. У сучасній релігійній філософії міцно вкоренилися псевдотеорії про освячення, засновані на нехтуванні Божественним законом та відкиненні його. Ці теорії ґрунтуються на хибних доктринах і мають небезпечні практичні наслідки. Той факт, що вони знайшли широке визнання у світі, ще раз підкреслює, як важливо всім правильно розуміти вказівки Святого Письма з того чи іншого питання. Істинне освячення – це біблійна доктрина. Апостол Павло в листі до Солунської церкви писав: «Це ж воля Божа, ваше освячення» (1 Солунян 4:3). Потім він молився: «А сам Бог миру нехай повністю освятить вас» (1 Солунян 5:23). Біблія ясно навчає, що таке освячення та як його досягти. Спаситель молився про своїх учнів: «Освяти їх істиною своєю. Твоє слово то істина». Івана 17, 17, 19. Апостол Павло також навчав, що християни повинні бути освячені Духом Святим. Римлянам 15, 16. У чому ж полягає служіння Святого Духа? Ісус обіцяв своїм учням: «Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини». Івана 16, 13. Псалмист теж говорить: «Твій закон – істина». Псалтир 119, 142. Величні принципи праведності, утілені в його законі, відкриваються людям через Боже Слово та його закон. Божий закон святий, праведний і добрий. Це копія божественної досконалості, а отже характер, сформований шляхом послуху цьому законові, буде святим. Христос – досконалий взірець такого характеру. Він говорить: «Я зберігаю заповіді мого Отця» Івана 15:10. «Я завжди роблю те, що йому до вподоби» Івана 8:29. Послідовники Христа повинні бути схожими на нього, через Божу благодать сформувати характер відповідно до принципів Його святого закону. Це і є біблійне освячення. Ця робота може бути здійснена тільки через віру в Христа силою Божого Духа, що перебуває в серцях.